Всім привіт! Сьогодні будемо випікати пиріг равлик з тіста філо, гарбуза та яблук. Смачно, корисно та швидко. Всі інгредієнти будуть прописані під відео. Беремо будь-якого сорту свіжий гарбуз, очищуємо і натираємо на тертці. Відкладаємо. Беремо яблука, очищаємо і теж натираємо. Висипаємо у велику миску, перемішуємо та додаємо цукор та корицю. Не любите корицю, можна її не додавати. І ретельно все перемішуємо. Розтоплюємо вершкове масло. Замість нього можна взяти соняшникову або оливкову олію. Перед приготуванням тісто філо треба розморозити приблизно за годину. Дістаємо з упаковки і розгортаємо. Кожен лист тіста змастіть маслом або олією. Викладіть на змащений листок начинку і скрутіть його в рулетик. Будьте уважні, тісто філо може швидко обвітритись і засохнути, тому не любить повільних. А поки я накручую рулетики, хочу попросити вас поставити лайк цьому відео та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. А ще напишіть в коментарях, яку начинку ви б використали для цього рецепту. В мене вийшло 8 рулетів. Беремо ємність для випікання, застеляємо його пергаментом, змащуємо олією. Перший рулет вкладаємо равликом, як показано на відео. Далі кожен наступний рулетик кладіть навколо, щоб вийшов пиріг у вигляді равлика. Виливаємо вершки у ємність. Замість вершків ви можете взяти звичайне молоко. Розколюємо 2 яйця, додаємо цукру і все ретельно перемішуємо.
Цією сумішшю заливаємо наш пиріг і ставимо його у духовку, розігріту до 200 градусів. Випікати приблизно 30-40 хвилин. І ось така вийшла в нас смакота. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте вподобайку та не забудьте підписатися на мій канал. Смачного та до нових зустрічей!